Так, зараз заведу, блін, машину, блін, трошечки хай прогріється, вам щось розкажу, блін. Так, завелося, слава Богу. Так, по поводу обновлення. В общем, яка ситуація? Не советую вам виключати свій iPhone, введете Apple I D, тра-та-та-та-та. І захочете зайти в App Store, скачати в якусь там програму, ті, які колись були безплатно, то зараз вони безплатні не будуть. Не будуть. Я зі свого старого е, телефона перекинув всі програмки на новий телефон. Да, вони працюють. Але коли я захотів на новому, е, на новому телефоні скачати програму, мені з- мене запросило: "Введіть е, платіжну інформацію". Ну, я думаю, зараз на старому скачаю і обратно перенесу. То коли я старий включив, все, мене запросило е, "Введіть е, платіжну інформацію". Навіть ті програми, які колись були безплатні. Так що качайте, поки є можливість, безплатно. Такі діла. Там лайки, подобайки.